Доброго вечора, дорогий Львів. Я дійсно радію з того, що накануні всіх свят Нового року, Різдва Христового, всіх різдвяних свят, ми з вами сьогодні маємо можливість доводити до логічного завершення всі наші плани, які ми будували на початку цього важкого кризового року. І сьогодні ми приїхали для того, щоб декілька програм завершити і по деяким програмам звітувати. Ну, розпочну все ж таки з Євро двадцять дванадцять і хочу привітати всіх, що все ж таки всі наші зусилля спільні обласної ради, обласної адміністрації, міста, мера міста, уряду завершилися тим, що Львів все ж таки остаточно визначений як одне з чотирьох міст, які будуть проводити на своїй території Євро двадцять дванадцять. Я хочу вас всіх привітати з цим святом, яке відбулося, і думаю, що це велика, е, така добра, добрий напрямок, який ми просто зобов'язані з вами довести до логічного завершення і красиво прийняти Євро двадцять дванадцять. І ми сьогодні будемо остаточно е, завершувати програму реконструкції, модернізації, добудови системи водопостачання міста Львова і ще великої кількості сіл, які мали проблеми забезпечення водою в Львівській області. Е, і сьогодні також ми з вами саме зараз, цю хвилину, маємо нагоду завершити ще одну програму. Це програма «Шкільний автобус» для Львівської області. Наша спільна робота з Світовим банком, уряду, області, Світового банку зараз дає можливість нам двадцять шість автобусів віддати тим селам, селищам в Львівській області, які мусять мати для своїх дітей якісну освіту. Що в дві тисячі дев'ятому році, а це рік великої нищівної кризи, Львівська область отримала від центрального уряду рекордний обсяг фінансових ресурсів за всі часи незалежності України. І це в кризу. Це говорить про те, що ми з вами для того, щоб зробити Львівщину кращою, красивішою, заможнішою, успішнішою, все ж таки зробили ще певний рекорд в кризу, дали рекордний обсяг фінансових ресурсів за всі часи незалежності. Я думаю, що це є свідченням того, що ми завжди з вами були, є і залишаємося однією командою. Однією командою, яка Україну робить красивою, сильною, успішною, такою, якою ми всі з вами будемо пишатися, наші діти, наші онуки, всі прийдешні покоління.